Олександр НАДУЄВ – герой, якому назавжди двадцять чотири. Олександр народився третього червня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року в селі Олексіївка. У дві тисячі шостому пішов до місцевої школи. Закінчивши початкові класи, перейшов вчитися до Первомайської школи номер п'ять. Професійну технічну освіту отримав в Первомайському ліцеї двадцять дев'ять за спеціальністю кухар-кондитер. Дуже любив готувати, любив близьких та життя. Рідні Олександра, мама Лідія Миколаївна та сестра Вікторія згадують свого Сашка як доброго, енергійного, надійного та рішучого. На дитячих світлинах завжди усміхнений, ніколи не міг всидіти на місці.
Не сидів на місці, він не міг от посидіти. Йому кудись треба було йти, щось робити, щось десь. Я на роботу їду, а він боявся сам залишатися. Казав: мама, занеси мені там капусту, моркву, я буду салати робити. От він ще тоді, після садика, ще в школу не ходив, він вже почав готувати. Рано прийшлося йому працювати, тому він поняв, що таке гроші, і він вже сам їх заробляв і сам уже думав, куди йому що потратити.
Працював ще до навчання він так.
Угу. Ну, в п'ятнадцять років він пішов вже розносити піцу на доставку. А потім вже ж почав готувати.
Найтака, найулюбленіша страва його яка була?
Ой, він таке видумував. Він на мастер-шеф їздив, на, у Харкові був, ой, як же цей кастинг. Якийсь там був стейк під вишневим соусом. Щось таке, я точно вже не пам'ятаю. Ну, от він таке любив видумувати. То курину грудку з ананасами, то, ну, такі страви ресторанні, <laughs> не повсякденні.
Олександр на початку повномасштабного вторгнення повернувся з-за кордону, аби захищати свою країну. Не міг бути осторонь подій. Твердо вирішив вступити на військову службу. З жовтня дві тисячі двадцять другого року Олександр НАДУЄВ добровольцем вступив до лав Збройних сил України. Служив навідником другого аеромобільного відділення однієї з бойових військових частин Зе Се У. Отримав медаль учасника бойових дій.
Ми приїхали з Польщі, і він їхав, я просила: останься, скільки в нас зараз за кордоном? А він: ні, я поїду, мам, я піду. Ніхто не міг його остановити.
Приїхав трошки тут попрацював, він ходив в воєнкомат, його не брали. Він е, від служби в армії він був списаний, в нього було, я вже не пам'ятаю, як там, ну, по зрінню в нього було списання. В нього астигматизм обох глаз.
Його не брали саме без
Його давали відмову, а він все одно ходив, ходив, настояв на своєму.
Угу.
І в жовтні він вже поїхав на Житомир. Там проходило його навчання, десантно-штурмова бригада.
Під час служби Олександр був поранений, про що спочатку не зізнавався рідним, щоб не налякати маму. Знав, як вона буде хвилюватись. Після реабілітації знову повернувся до побратимів. На згадку залишив уламок, який лікарі дістали з його ноги. Зараз його зберігає родина. Життя героя обірвалося вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункта Білогірівка Сєвєродонецького району Луганської області. В результаті ворожого обстрілу воїн-захисник отримав несумісні з життям поранення. Із військовими почестями поховали героя на місцевому кладовищі його рідного села Олексіївка. Цивільна панахида відбулась у Свято-Троїцькому храмі.
сімнадцятого він вийшов на зв'язок, а вісімнадцятого вже ні. Я ще нічого не знала. Відчувала, я в три ночі прокинулась, так боліло серце. Ну, я не знала, чого. А в дванадцять дня десь побратим виставив фото «Спочивай з миром, брате».
Так ви дізналися?
Командиру стали дзвонити. Казав, хто вам таке сказав. У нас такої інформації немає. А потім сказали, що був прильот каба, бліндаж. Їх було троє.
В листопаді дві тисячі двадцять четвертого року в селі Олексіївка урочисто відкрили меморіальну дошку воїну. Вона встановлена на центральній будівлі Олексіївської сільської ради. На заході були присутні рідні загиблого героя, керівництво і працівники організацій та установ громади, мешканці села. сімнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року у селі Олексіївка до роковини загибелі героя на Алеї Слави був відкритий пам'ятний знак. Стенд пошани до пам'ятної дати відкрила найрідніша людина героя – мама Лідія Миколаївна. Для сестри Вікторії втрата молодшого брата стала великим ударом.
Ну, добрый был, всегда всем помогал. Он никогда никого там, ну, как бы не обидел. Всегда вот э, и шел навстречу, открытый был, как бы всегда такой.
Ну, всегда был где-то первый, в каких-то там ему вот нужно было, где-то он там участвовал, где-то что-то у него, вот, ну, всегда такое. За любой кипиш, за любое движение он всегда был везде. Чтоб он когда-то жаловался, говорил, что у него там что-то плохо, как-то там вот у него это. Не, такого не было. Иногда просил у меня о помощи. Ну, тоже это было уже вот, когда он пошел служить, потому что так как где-то что-то не хватало, где-то это, сестра, у тебя там есть там наличка, там на карточке? Кажу, да есть, конечно, говорю, сколько надо.
Допомагали так.
Да, поэтому, ну, всегда старалась как бы помогать ему. Не хватает мне его сейчас, как бы.
У вас були такі дуже теплі відносини, да?
Да, в детстве ругались, дрались, мирились, как бы все было. Ну, а старше стали уже, как бы, он кум мой, он крестил моего ребенка. И как бы мы еще и в этом <laughs> плане с ним как бы
Породнілі.
породнились, да.
Ну, мама сказала, що вони, він був в Польщі на початок повномасштабного вторгнення. Ви здивувалися тому, що він повернувся?
Ну, это, наверное, больше было ожидаемо, что он вернется сюда и как бы не останется в стороне.
Як згадує родина, Саша просто не міг пройти повз тварин, які потребували допомоги.
Все время хотів дуже собаку.
Ну, і котів любив, да?
Да. Котів це ще маленький був, всіх тягав, ранених, голодних, больних, хромих, усіх тягнув додому. І всіх ми лічили, кормили, спасали.
Улюбленим містом героя було місто Одеса. Він там встиг попрацювати кілька років кухарем. Позивний взяв відповідний – Одеса.
Маленький был, всегда помню, салаты готовил. Капусты там нарежет, морквы там трошки на, те, на терку, это все подготовит. Бежит. Мама, попробуй, я салат сделал.
Дуже любив готувати саме з дитинства.
Да, и вот эти вот салаты как-то вот они вот запомнились мне, что он всегда салаты. А ну, конечно, там не как бы нарезано было не идеально, ну ничего, да, заправили и ели как бы. Ну, вот, вот это вот такое моменты какие-то, те, что запоминаются. Он работящий. У него руки, горит у него все, он за все хватается, он все, ну, как бы, Делает. И там строил э, хлопцам этот, э, в одном там у них было месте, вони там обустроил, так сказать, себе удобства все. Потом другое место перевели, он там тоже что-то подремонтировал, подделал. Дуже море любил, Одессу, вот он там вот работал сколько. Тоже работал же ж в ресторанах, вот эти вот кафе, там э, сеть столовых, вот это, и как бы, ну, вот он и по жизни и шел, вот тут он работал, отсюда уехал туда, в Одессу, все равно он там готовил. Ну вот, его это было. Он там как рыба в воде в этом всем.
І навіть позивний був Одеса, сам, сам він обрав собі.
Да. Да. Да, у него на бронежилете было написано «Одесса». Понравилась ему Одесса. Как он туда ворвался, я даже вот и не скажу и не вспомню <laughs> уже. Ну, уехал. Я, п- а, ну, он всегда говорил, я поеду, что ты, как ты, ты ж сам, ну, никогда никуда не уезжал, учился здесь. Нет, я поеду, все нормально будет. Ну, все.
Ну, такий був характер, да, такий був?
Да, упертый был.
В Олександра були плани на майбутнє. Він дуже хотів родину, вже готувався до одруження з коханою дівчиною.
Хотів сім'ю, хотів свадьбу. Казав, я раніше пекла на замовлення там торти, караваї, шишки. А він казав: мам, ти ще мені напечеш.
Хотів одружитися, так? Була в нього дівчина.
Була дівчина, вже вибрали весільний наряд, кольца. Казав, приїду звідти. І, і теж казав, розпишемося, каже, і поїдемо в фотосесію на берегу моря. Я раніше плакала, кажу, синок, ти там осторожно, ну, всяке буває. А він каже, мам, ви мене у полоні не шукайте. Оця граната, каже, що на мені, вона моя.
Зараз триває анкетування про перейменування вулиці, на якій жив Олександр, на його честь. Люди мають змогу вшанувати пам'ять героя, який віддав найдорожче – своє життя за можливість інших жити.